Як ви оцінюєте візит Кулеби до Індії? Чи не були різкими його слова з приводу цього співробітництва Індії і Росії? Тим більше, що ну, Індія дійсно вбачає в Росії такого серйозного партнера, зокрема з постачання, ну, звичайно, наживається на цьому, але хто зараз не наживається е, на різних країнах? Так от, на вашу думку, все ж таки, чи вдасться нам якось припинити співпрацю Індії і Росії?
Зрештою, ми розуміємо, що це буде доволі складно з точки зору економічного розвитку двосторонніх відносин, на жаль, які існують впродовж останніх років між Індією і Російською Федерацією. Але, на мою думку, порівнюючи все те, що відбувалося в нас в двосторонніх відносинах між Україною і Індією після початку повномасштабного вторгнення, то можна сказати, що є дуже велике зрушення. І, і навіть той, враховуючи той факт, що останній такий візит на рівні міністра закордонних справ в Індію відбувався ще в дві тисячі сімнадцятому році, то це дійсно цей факт говорить ще і про те, що доволі важливо відслідковувати е, ту співпрацю, яка відбувається між е, представниками урядів і голів обох держав. Ми пам'ятаємо, що історична зустріч між Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії Володимиром Зеленським, відбувалася в рамках саміту Великої Сімки, який відбувався в Хіросімі в травні минулого року. Після цього ми зрозуміло, що Україна не отримала запрошення з боку головуючої країни Бхарату Індії на країнах Великої Двадцятки, але після цього ще наступним таким кроком було те, що відбулася історична розмова між обома лідерами телефону, де обговорилися формула миру і саміт, який буде відбуватися найближчим часом, глобальний саміт за мир. Що стосується взагалі, на мою думку, позитивних моментів, які відбувалися в Делі впродовж останніх двох днів між зустрічею між Субраманьяном Джайшанкаром та Кулебою, то це дійсно те, що збира... зібралася нарешті Україно-індійська міжурядова комісія, де якраз таки обговорювалися перспективи того, щоб Індія відійшла від так званих своїх історичних партнерів, зокрема Російської Федерації, Китай, і вибрала Україну, щоб отримати більше економічної вигоди і, зокрема, також признання з боку демократичних держав. Але зрозуміло те, що Індія залишається е, країною, яка входить одночасно і в країну Великої Двадцятки, і зараз є являється країною тройки, тобто країна, яка минулого року головувала в країнах Великої Двадцятки, вона входить до БРІКС. БРІКС, ми розуміємо, на жаль, таки не, не самі демократичні економіки світу, які входять е, до цієї, до цього е, зібрання. Ну і зрештою те, що е, дуже багато також двосторонніх зустрічей проводилось на рівні представників Міністерства закордонних справ, а також української делегації. Тому дійсно це дуже великий прорив, і ми розуміємо, що якщо Російська Федерація почне бачити, що втрачає будь-який там економічний контроль, чи, наприклад, чи, чи цей економічні відносини зменшаться якомусь відсотковому еквіваленті з Російською Федерацією, це дуже вдарить по, по Кремлю. І це зрозуміло, тому що Індія залишається однією з най-, найпрогресивніших економік світу зараз.
Тому активно спостерігаємо за тим, наскільки е, буде в повноцінному складі делегація в Швейцарії представлена індійська. Якщо ми розуміємо також, що з дев'ятнадцятого квітня в Індії починаються вибори, це також елемент того, що вони можуть використовувати будь-які там зовнішньополітичні моменти, чи використовувати їх в передвиборчих і виборчих процесах. Тому слідкуємо за останніми подіями. На мою думку, поїздка історична, все, що домовлялися попередньо, воно реалізовується, і те, що активно вже починається зустрічатися лідери двох держав не тільки там в, в рамках там платформів і самітів, а також і там в телефонному режимі, обговорюючи ці всі моменти, це говорить про те, що зрушення відбувалося між нашими двосторонніми відносинами. І також не забуваємо, що про що в формулі миру Індія також була долучена на одному з останніх самітів, який там відбувався на Мальті. Тому дивимося і спостерігаємо за тим, як буде розвиватися ці події. І я з точки зору там особисто свого відношення, і я брав участь в саміті Великої Двадцятки як експерт в вересні минулого року в Індії, бачив, що дуже мало взагалі українських питань піднімалося. І ми пам'ятаємо і в розгляді декларації, пам'ятаємо підсумкову декларацію саміту Делі. Тому все те, що ми втратили впродовж там першого року повномасштабного вторгнення, ми зараз надолужуємо і активно імплементуємо вже в реалізації певних угод, які були досягнені під час першого засідання Україно-індійської міжурядової комісії.
Ну, до речі, от якраз під час того саміту Великої Двадцятки, про який ви згадали, то якраз тоді прем'єр-міністр Індії досить стримано себе поводив, ну, з точки зору якихось висловів щодо України, попри навіть зустріч з Зеленським особисто на саміті, вони, якщо я нічого не плутаю, це, здається, був офлайн саміт, і вони там бачились і говорили. Але от ви згадали про те, що наше завдання – це припинити, наприклад, або переорієнтувати Індію на співпрацю з Україною і запропонувати їм інвестиційну вигоду. І я не дарма на початку згадав про те, що Індія наживається на Росії, тобто купуючи в неї нафту, ну, купувала в неї нафту з дуже великими знижками, таким чином і гроші економила, і е, свої, власне, е, нафтові, нафтові запаси поповнювала. А що можемо запропонувати ми? Ну, окрім участі у відбудові повоєнній.
Зрозуміло, що певні моменти чи сценарії, як ми можемо співпрацювати, були обговорені за зачиненими дверима між, між представниками Міністерства закордонних справ обох країн. Ну і зрештою долучення і, наприклад, розроблення певних моделей ми можемо, я думаю, що будемо спостерігати під час цьогорічного там саміту, який буде відбуватися в джі двадцять. Як я ще говорив, що Індія так чи інакше входить до тройки, тобто до тієї трійки країн, які головували минулого року, країна, яка буде головувати наступного і цього року, які приймають найбільш важливі і вагомі рішення в рамках співпраці, ну, найбільших економік світу. Я думаю, певну модель цієї співпраці можуть запропонувати союзники, партнери, вважаючи якийсь альтернативний варіант тому, що може відтримувати вигода Індія з боку там послаблення цього економічної, послаблення цієї економічної співпраці з Російською Федерацією. Я думаю, за цим потрібно буде спостерігати вже більш так конкретно під час не тільки там фінального саміту, а також під час засідань, е, наприклад, тих самих там міністрів економіки чи інших, які там будуть відбуватися і відбуваються зараз у Бразилії. Оце одна із таких моделей, яка може бути запропонована Індії. Ну і зрештою зрозуміло, що тут іде мова вже не про економічну вигоду, а про демократичну цілеспрямованість взагалі політики держави, яку там вона має проводити там, ну, в майбутньому. Зрозуміло, що якась там співпраця чи, е, наприклад, чи розвинені двосторонні відносини з країною-терористою до цього не буде призводити, до чого прагне і взагалі е, говорить там в своїй е, риториці Нарендра Моді. Розуміючи, там він сповідує там політику, яку там де яку колись там започаткував е, Махатма Ганді, і зрозуміло, що це взагалі ніяк не нівелюється з тією політикою зовнішньополітичною, яку пропонує країна-терориста, країна-агресор Російська Федерація. Тому тут потрібно переосмислити, зокрема, зовнішньополітичну модель, яку Індія там пропонує, яку запропонувала навіть під час саміту Великої Двадцятки. Зрозуміло, що боротьба там проти там колоніалізму і наслідку цього колоніалізму, і також там зміна назви від Індії до Бхарат, який там санскриту означає зовсім там інший, там і звернення до історії, тобто до, до духовності цієї країни, це має бути найголовнішим таким рушійною, найголовнішою рушійною силою взагалі в зовнішньополітичній там теорії, на мою думку, в цій країні. Тому якраз активно за цим слідкуємо. На мою думку, Моді отримає перемогу з великим відривом на виборах, і це зрозуміло, це вже диктують екзитполи, і це показано там, наприклад, під час соцопитувань, які проводились в Індії. Тому я думаю, що тут буде потрібно буде напрацьовувати якраз таки з діючою там владою і надалі цю зовнішньополітичну модель. Ну і сподіваємося, що ми активно будемо долучені до роботи там якраз таки джі двадцять цього року, і сподіваємося, що Лула да Сільва все ж таки надійшло офіційне запрошення взяти участь в Україні в цій в саміті Великої Двадцятки. Це все на порядку денному стоїть, і якраз таки в якийсь чином і від якоїсь міри залежить від е, Індії і її зовнішньополітичної моделі і цієї парадигми. Тому слідкуємо за цим, але я ж кажу, що впродовж останніх семи років жодного офіційного візиту на найвищому рівні Індії не відбувалося, а в той час, коли президент Російської Федерації постійно відвідує там цю країну, так і робить акцент якраз на співпрацю з нею. Тому ми потрібно змінити там цей акцент і показати, що Україна також зацікавлена в співпраці з Індією і готова запропонувати певну економічну модель, яка буде вигідна як і там демократичним країнам, буде вигідна Індії, також буде, звісно, вигідна для України.
Ну, я думаю, що не одна така країна, з якою варто налагоджувати от настільки потужну роботу. А, є у нас, скажімо, такі проблемні навіть цілі регіони, з якими, на жаль, не було комунікації довгі роки. Але сподіваємося, що це стане стимулом для поновлення такої роботи. Пане Миколо, дякую вам. А, дякую за те, що знайшли час і відповіли на наші питання. Микола Волківський, політолог-міжнародник, а, президент Першого міжнародного фонду розвитку України.